Вітаю всіх, хто вивчає з нами фізіологію. Сьогодні у нас практика номер 8. Визначення кількості лейкоцитів. Як завжди, ми повторюємо матеріали лекції по плану. Сьогодні ми будемо обговорювати білі клітини крові. І лекцію ви можете знайти на нашій сторінці в Moodle. Це вже передостанній матеріал, який стосується саме вивчення фізіології крові. В робочому зошиті сьогодні ми будемо розглядати лабораторну роботу 11, підрахунок кількості лейкоцитів. Ця лабораторна робота знаходиться на сторінці 20. Ми проглянемо відео до неї, яке ви можете знайти на нашій сторінці в Moodle. Для головного загального потоку це відео під номером 3.9, визначення кількості лейкоцитів в камері Горяєва. Для потоку, який навчається після завершення навчання на технікумі, це відео 1.9. Також ми подивимось відео движення лейкоцита в крові, фагоцитоз, і подивимось, як виглядають незабарвлені клітини лейкоцити і еритроцити в плазмі крові, і ще декілька відео на сьогодні. Нагадую ще раз, для того, щоб розрізнити білі клітини крові, зазвичай їх треба зафарбувати, забарвити певними спеціальними розчинами барвників. Про ці забарвлення мазків крові ми будемо з вами розглядати це наступного разу, поговоримо про це. Якщо клітина не забарвлена, її майже неможливо ідентифікувати, саме її різновид. І ми будемо сьогодні саме розглядати такі клітини, які будуть містити в собі залишки метиленової сині, тобто ми їх ідентифікуємо в розчині, який ми приготуємо для підрахунку в камері Горяєва, але ми не можемо їх вирізнити, які саме це клітини білої крові. Ви бачите таблицю, яка є і в вашій лекції, в вашому лекційному матеріалі. Як ми вже з вами домовлялись, що еритроцити рахуються в мільйонах міліметрів кубічному, лейкоцити ми будемо рахувати в тисячах, тисячі в міліметрі кубічному. Ну, також ви можете рахувати перерахувати ці показники в літрі. Є перерахунок, бачите, для еритроцитів це 10 в 12 степені, для лейкоцитів це 10 в 9 степені. Тромбоцити, ми про них ще не згадували, ви також подивитесь їх наявність в мазках крові наступного разу, коли ми будемо розглядати зафарбовані мазки. Але можу зараз сказати, що вони рахуються в сотнях тисяч в міліметрі кубічному. Тобто об'єм цей вам вже відомий, якщо ви проглянули попереднє відео по підрахунку в камері Горяєва. Сьогодні ми не будемо знов повторювати цей матеріал, а переходимо безпосередньо на лабораторну роботу 11. Підрахунок кількості лейкоцитів. Лейкоцити – крупні ядерні білі клітини. Діаметр їх варіює від 10 до 20 мікрометрів. Вони мають різну форму і величину. Також вони виконують в організмі насамперед захисну, синтетичну та інші функції. Кількість лейкоцитів значно коливається і залежить від виду тварини, віку її, голодування чи навпаки прийняття їжі, фізіологічного стану і інших чинників. Лейкоцити підраховують в 1 мм кубічному крові. Мета цієї роботи – це освоїти методику підрахунку лейкоцитів, і для роботи буде необхідно піддослідні тварини, кров, 2% розчин оцтової кислоти, підфарбований метиленовою синькою, спирт, ефір, спиртовий розчин йоду, набір інструментів для отримання крові, покровні стекла, змішувачі для лейкоцитів, рахункові камери, мікроскопи і вата. Змішувач для лейкоцитів ми вже розглядали. Малюнок в вашому зошиті, це рисунок 10 під літерою Г. За об'єм в десятеро менше змішувача для еритроцитів. На капілярі змішувача є мітки, як і для еритроцитарного меланжера 0,5 і 1. А над ампулоподібним розширенням буде мітка 11. Всередині камери цього меланжера буде знаходитись склянка білого кольору для допомоги в перемішуванні розчинів. Кров розводиться і в змішувачі у 10 або 20 разів. Ще раз нагадую, що це відмінність від еритроцитарного меланжера, тому що там ми розводили кров в 100 або в 200 разів. Хід роботи. У змішувач до мітки 0,5 насмоктують кров і розбавляють її до мітки 11 2% розчином оцтової кислоти, підфарбованої метиленовою сінькою розведення в 20 разів. Розчин оцтової кислоти гемолізує еритроцити, а ядра лейкоцитів при цьому забарвлюються в блакитний колір і виразно виділяються в полі зору під мікроскопом. Одну краплю розчиненої крові видаляють шляхом видування на ватний тампон, а наступну краплю наносять на рахункову камеру, як і при розрахунку еритроцитів. Підрахунок лейкоцитів роблять при малому або середньому збільшенні у 100 великих квадратах камери Горяєва або Фукс-Розенталя. Враховуючи, що площа одного великого квадрату дорівнює 1,250 мм кубічного, розрахунок кількості лейкоцитів проводять за наступною формулою. Х дорівнює кількості лейкоцитів в 1 мм кубічному крові. М – це кількість лейкоцитів у 100 великих квадратах і 200 – це ступінь розведення крові. Або коротша формула М помножена на 50. Як і попереднього разу, ми продивляємось відео до цієї лабораторної роботи.
Для определения содержания лейкоцитов в крови к камере Горяева притираем покровное стекло. Для того, чтобы притереть стекло к камере, необходимо обезжирить с помощью спирта и покровное стекло, и камеру. Мы обезжириваем боковые пластинки камеры и само стекло.
После испарения спирта притираем стекло. Критерием полного притирания является появление на боковых стенках камеры цветных колец Ньютона, которые видны в отраженном свете. Разводим кровь. В пробирку наливаем 0,4 мл 3% раствора уксусной кислоты, подкрашенной метиленовой синью. Мы используем кислоту для того, чтобы она разрушила мембраны клеток. Метиленовая синь окрасит ядра лейкоцитов, по которым мы и будем их подсчитывать в камере Горяева. Затем пипеткой от гемометра Сали набираем 0,02 мл крови и переносим раствор уксусной кислоты. Кончик капилляра обтираем ваткой и переносим кровь на дно пробирки. Несколько раз промываем капилляр. Небольшую каплю раствора пастеровской пипеткой переносим на вторую половину счетной камеры Горяева. Капля устремляется под покровное стекло. Затем приступаем к подсчету. Лейкоциты подсчитывают при малом увеличении в 25 больших квадратах сетки Горяева. Подсчитывают в 25 больших квадратах сетки Горяева, неразлинейных. При этом мы выбираем один и тот же квадрат из четырех. Допустим, первый квадрат, второй квадрат, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой, девятый, десятый, 11-й, 12-й, 13-й, 14-й, 15-й, 16-й, 17-й, 18-й, 19-й, 20-й, 21-й, 22-й, 23-й, 24-й, 25-й. При подсчете лейкоцитов, так же как и при подсчете эритроцитов, мы используем правило Егорова. Найденное число подставляем в формулу для подсчета лейкоцитов. В этой формуле B – то число лейкоцитов, которое мы насчитали в 25 больших квадратах камеры, 4000 – величина обратная объему камеры над одним маленьким квадратиком, 20 – это разведение крови, 400 – число маленьких квадратиков, которое получается путем умножения 25 умножить на 16. Полученный результат необходимо сравнить с нормальными значениями. В норме содержание лейкоцитов в крови колеблется от 4 до 9 на 10 в девятой степени.
Як ви побачили, методика врахування лейкоцитів в камері Горяєва не дуже відрізняється від методики підрахунку еритроцитів. Крім того, лейкоцити вже позбавлені своєї рухливої функції, вони не можуть рухатись і рахувати їх буде не дуже важко. Зараз ми подивимося з вами відео, коли лейкоцитарні клітини здатні до руху, тобто вони живі, і це кров, яка знаходиться між двома стеклами, між предметним та покровним, і ви побачите, наскільки рухливі ці клітини, і ця рухливість дає їм змогу знаходити і проводити фагоцитоз інородних якихось об'єктів. Як ви бачите, на цьому відео представлені еритроцити і якісь види лейкоцитів. Ви бачите навіть рухи цитоплазми і от таке амібоїдний рух цих клітин. Навіть вони можуть рухатись довж. І от бачите, тут вони проводили фагоцитоз якоїсь клітини.
І так, на цьому відео ми можемо навіть ідентифікувати незабарвлені клітини. Про їх види ми поговоримо наступного відео. Но ви бачите, що це нейтрофільна клітина, тому що тут виділяють декілька фрагментів ядра сегментованого. Ну і забігаючи наперед, я скажу, що кількість нейтрофілів в відсотковому співвідношенні серед білих клітин крові найбільша. І також ми бачимо велику кількість гранул, бо цей вид клітин відноситься до гранулоцитів, тобто клітини, які всередині цитоплазми містять гранули. Також тут гарно видно ехіноцит. Це специфічна форма еритроцитів, яка має такі вирости на своїй мембрані. Фрагменти ядра всередині, там, де нема гранул. Ну і тут гарно ми можемо зафіксувати здатність цих клітин до амебоїдного руху. Також на цьому відео ми можемо побачити лімфоцит, велике ядро проглядається і тонкий шар цитоплазми навколо. Розміри лімфоцитів приблизно дорівнюють розміру еритроцита.
Як правило, ці клітини малорухливі, функції вони виконують зовсім інші, не фагоцитарні. Про це ми поговоримо наступної нашої зустрічі. Моноцит. Це доволі велика клітина, яка містить небагато гранул. Це агранулоцит і еозинофіл. Не зафарбований, як ви бачите, звісно. Його характерною ознакою буде ядро, яке поділено тонкою перетинкою на дві частини. І також ця клітина відноситься до гранулоцитів. Бачимо великі гранули, які при забарвленні азуроезином будуть мати яскраво рожеве забарвлення. І саме, як я вам обіцяла, подивимося на тромбоцити, маленькі клітини в порівнянні з еритроцитом, десь 2-4 мікрометра. І ви бачите у нього від механічного стресу, від того, що ця клітина нанесена на скло, це незвичайне її середовище, вона має вже такі виступи на цитоплазмі. В нормальному стані в циркулюючій крові вони виглядають як рисові зернятка. І так ми закінчуємо практику номер 8, визначення кількості лейкоцитів. І ще раз нагадую, що майже всі відео, які ми сьогодні подивились, ви можете знайти на нашій сторінці в Moodle, особливо саме стосовно лабораторної роботи визначення кількості лейкоцитів в камері Горяєва. До побачення!